Верховна Рада буде ухвалювати бюджет. І я так розумію, з того, що я спостерігаю, головним каменем спотикання стануть, стане питання щодо зарплат для військовослужбовців. Зараз там якась мінімалка трохи більше двадцяти тисяч, і а, міністр Марченко фінансів каже про те, що вони звернулись до міжнародних партнерів, щоб тепер партнери частково фінансували зарплати для військових. Наскільки проблема назріла і перезріла?
Проблема існує, звісно. Знову ж таки, є категорії людей, які там, ну, от, у нас вона не так гостро стоїть в підрозділі, тому що наш підрозділ формувався з добровольців.
Угу.
Тобто мотивація наша з захисту е, країни, вона була зовсім іншою, ніж фінансова. Але я вам скажу, що побут, от війна йде вже четвертий рік, і це важливе питання навіть для нас, да для всіх на лінії розмежування, тому що якщо ти там боєць, там, ну, не на лінії зіткнення і так далі, то зарплата менше, ніж в кур'єра, менше, ніж в офіціанта ресторану. Це дивний підхід до захисників. Повірте, що я вважаю, що зарплата навіть для оці з надбавками за протистояння на лінії зіткнення, вона недостатня за такі умови. Якби, ну, там було забезпечення інше, прикриття інше, умови безпеки інші на лінії зіткнення, тоді, можливо, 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 але ж якби, бачите, оця фраза, в такому стані, в якому воює українська піхота, український солдат, це не просто, це, ну, там, його труд недооцінений. Чи є гроші в держави на це? Це вже питання до менеджменту нашої держави, наскільки вони правильно розставляли пріоритети і, і наскільки правильно проводиться збалансована політика зборів видатків. Це ж, ну, відповідні люди з відповідною освітою. Я зараз не для слова кажу відповідні, відповідні. Розумієте, державне управління, я вважаю, як фах, мають посягати, окрім там виборчих посад президента і так далі, люди з підготовкою. Ми ж не йдемо зуби лікувати е, там до сантехніка і навпаки. Да, там, відповідно, державне управління – це фах, який треба або підготувати, або мати досвід, або вчитись цьому і так далі. Е, і я думаю, ну, я хотів би звернути увагу, що е, фінансове грошове забезпечення воюючої країни – це дуже болюча тема, тому що е, це один, як не крути, але не перший, і не другий, і не третій, але теж мотив. Це певна якась там гарантія, чи хоча б певний якийсь би статус мав би бути для частини людей по захисту країни. Ну, хоча б, якщо вже постійно йде кожен день ризик життя, то коли короткі там відпустки, чи там вихідні, чи хоча б твоя сім'я має бути мега забезпечена. Цього не стається, як завжди, справедливості в цьому світі не існує, тим більше в нашій державі.